Всім привіт-привіт, друзі! З вами Vova Gamer, і сьогодні ми будемо грати у в'язницю шість сім. Мене попросив один мій підписник зараз. О-о-о. А де, а де, а де, а де моя в'язниця? Зараз? Бо щось тут не так, не так, не так, не так. А де моя в'язниця? Я думав, вона запам'яталась в історії. О, ось так. Сьогодні ми будемо грати, я вам уже сказав, в в'язницю шість сім. Точніше, це оббі, але це і в'язниця. Бо мене один підписник мій просив. Ой, яка музика гарна. Так, шість сім. Есть. О, шість сім. Привет. О, як цікаво. Так, все, давайте. Побігли. О, отут зараз ми проходимо. І отут буде шість сім. Чого він думає? От я, от коли грав, я думав, як мій брат проходить по повітрі, але це м, е, так. Е, мені не видно, що він іде по таких залізяках. І, до речі, рекомендую таку гру. Дуже прикольно. Ні-ні-ні. Мене тут немає шість сім. шість сім! Привіт. Е, до речі, рекомендую цю гру. Прикольно. Це як Барі, знаєте таку Барі гру? Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми продовжуємо. І хочу наголосити, сімдесят один відсоток людей на мене не підписані. Що? Так, а ну давайте швидко ставте лайки і підписуйтесь. От коли він там, от тепер потрібно бігти, бо він поки добіжить. Зупинились. Пробігаємо, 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 пробігаємо. Щоб шість сім не зловив. О, моя подружка до нас заходить. <clears throat> шість сім. Привет, привет. Пока-пока.
Ну, вона мене вже не наздожене. А що то таке? Зрозуміло. Джаб, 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 сахур. Ей, хлопчина, тобі допомогти? Зрозумів, ні. До речі, це майже от так само, як і в барі. Я думаю, ви колись проходили точно барі. Ну, або хоча б грали, або хоча б бачили барі. Десь на Ютубі. О, от тут дуже, от тут дуже швидко. О, це я дуже не люблю. Уй. Ай, болю. А зараз поясню, чому. Майже я це колись пройду, чи ні. А, та ну я це в житті не пройду. О, скільки тут кіркар, кіркаркур, Strawberry Elephant. О, Dragon Камело. Коротше, воно бачили, там такий, е, така кулька. Магма. Магма. Е, магмина оця кулька, і отак потрібно в оці дирочки ставати, щоб вона не затоптала. І ще, е, пишіть в коментарях, що мені в наступному відео пограти. Є. О, о, а як я помер? Мені дуже цікаво. Помер, так стаємо. І дивіться, от кулька дивитися, так зразу і зразу. А як? Мені цікаво, чому? О, я вже дві хвилини граю. Ого. Так. І зразу біжим, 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 біжим. Цікаво, скільки тут левелів? Прижимаємося і зразу, зразу, зразу біжим, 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 біжим. Ой-ой-ой, тут буде як ото на тому раунді, помните? А, на бійній піцені. Так. Так. Тут потрібно бистресенько, бистресенько. Нажав.
А, бачите, він не може так, як я. Що він, що він робить? Ну, пішли. А, ну біг, ну біг. Та ну. Як я так міг? А, то мені просто ще зараз вперед потрібно бігти. Так, мені потрібно, щоб він став отам. Давай, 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 Вова, Вова, Вова. Давай, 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 давай. А, та ну як мені це пройти? Так, отут дуже обережно. Я вже три хвилини граю. Фух. Все. Я не знаю, для чого це респаун. Ой. Для чого я це назву? А. Я так. Поїхали. У, я дуже цей рівень не люблю. Ой-ой-ой. Уф. Уф. О, ну це воно так вискакує дуже. Так, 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 давай. Опа. Ура. Кіркар, кіркар, кур. Угу, як його звати? Памара Сматньо. І нубинка, піценінька. Тут що, з, з стільчиками в футбол грали? А, я зрозумів, що там потрібно. От сюди. Моя подружка то виходить в цю гру, то заходить. Не зрозуміло.
Так, приблизно ставимо. О, я вид від першого лиця зроблю. Та ну, а як? А. А, ну так попробую. Та ну. О, да. Я вже п'ять хвилин граю. Я тільки на. Я не знаю, що тут в цьому рівні складного. Типу мене здувати має, ну я не зрозумів. Так, робимо. Е, а чого? Чому? А, ну, я респаун нажму. Ай. Фух. А. О, у мене в кінці якийсь lucky block. Чекай. О, до речі, в кінці там битва з босом. Six Seven. Бо? Ну, цікаво, дивіться прикол. Я отак пригаю, і я можу ще йти. <laughs> Походу. Ой, <laughs> а що то за баг був? Все. Хватить дурачитись, побігли. Та ну, оце мор так відкривається. Ой, воно так відкривається. Невчасно. Дивись. Я просто в повітрі стою. До речі, в одній грі така штука. А, в Майнкрафті така штука, я ти. Ой, я стою на цьому. А, як він називається? Я стою. Ну, коротше, е, на. Ну, просто на цьому. На повітрі. Але воно рахує, що я стою на пікселі. А піксель, то це свій, е, як на українському сказати, своєобразний блок. Ну, теж хлопчик якийсь проходить. Чувачок. М, Зараз я останню виключаю. Трубу. Да? Правильно. В шипи. А, то мені ще зараз залишилося тільки пройти.
О, тут цікаво. Мені ото дуже подобається. Так. Так. А тут якщо не попадаєш, а так промазуєш, то тут можна на лук. Оп. Ну, там наче двадцять п'ять рівнів, я пам'ятаю. О, тут зараз дуже, дуже, дуже акуратно, обережно потрібно. Дивіться, от коли ви вже на оцих синіх штучках, то потрібно пригати. Оп. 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 Six, seven. Ого. За сім хвилин так. Ой. Ой. Оп, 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 оп. Вентиляцію. Оп. У, тут памора, тут цей олівчик. Чесно, я не пам'ятаю. А! Тільки мені ще пак. А, пак може. Быстро, быстро, быстро. Ай, ай, фу, фу, фу. Фу, мені базуку взяти, мені потрібна базука. Ні. Він мене зараз вб'є. О, ні. Ні. Зараз він мене вб'є, я почну заново. Тут я просто так не вб'ю. А мені... А ні. Обережно. О. Ай. Куди мені? О, помідорчик. Бананчик. Ананас. Банан. А, отут зараз потрібно. Тут зараз потрібно скачуватись і. Пу-пу-пу-пу-пу. Будуть. Тут зараз потрібно. І... А чо, а, а чому я не долітаю? Опа, я.
О. <laughs> Ого, я так тралаліта. Тралаліта. О, так, е, я пам'ятаю, з подружкою так шуткував. Е, Я пройшов без тебе, але я отак сховався. Ну, і вона мене не бачила, тільки там просто більша штука була. М-м. А, да, ще п'ять рівнів. Exit. У, це я дуже не люблю. Тут лазери. Той самий куточок не треба. Я майже. Я майже помер. Давай, давай. Давай, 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 давай. Фух. Є. А, а що тут? А, я зрозумів. Я спочатку отак всі туди поскидаю, щоб потім брати можна було. Так я можу одною пересуватись. Пробігаємо. Далі. Беремо цю. <gasps> Я майже. О, все. Да, це так легко було.
Ну. Ну. Давайте. Давайте. Знаєте кого? А, жалко, що так само не можу. Я не можу. Мені цікаво, а що буде в самому кінці? Ой, та ну ви. Аналогічно, отак зробити. А ну. Так, спробуємо, давайте. Ладно, все. Та ну чому я не можу перепригнути? Давайте, якщо я зараз падаю, ви ставите лайк і підписуєтесь. Не, якщо я на землю падаю. Ну, я не впав, але байдуже. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Vova Gamer. Подивимося, куди нас привезуть. Ну, все, друзі. З вами був Vova Gamer. Всім пока-пока. Пока!